Мені сорок три, моєму чоловікові сорок шість. Його коханка дев'ятнадцять років, вагітна. Вона не знає, хто батько дитини, і я не знаю, з чого почати і як це взагалі виправити. Оригінальний пост дев'ятнадцяте грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Це тимчасовий аккаунт, усі імена вигадані, щоб захистити мене та моїх дітей. Кілька днів тому мій чоловік, з яким ми одружені дев'ятнадцять років, сказав, що хоче сісти й серйозно поговорити, бо мусить у чомусь зізнатися. Він домовився зі своєю мамою, щоб вона забрала дітей на ніч і відвела їх до школи вранці, аби ми могли поговорити наодинці. Він зробив це вдень, поки я була на роботі. Коли я повернулася додому приблизно о вісімнадцятій сорок п'ять, він сидів у вітальні сам, чекав і виглядав дуже нервовим, чесно кажучи, просто хворим. Я одразу занепокоїлася і почала питати, де діти. Він не міг дивитися мені в очі, потягнувся до моїх рук, сів назад тихо і сказав, що йому дуже шкода і що він ніколи не хотів, аби так сталося, але він зрадив мене. Я не знала, як реагувати, мене все ще хвилювало, чому вдома нікого немає, бо зазвичай усі повертаються близько четвертої вечора і ніхто мені не писав, що десь затримується. Він почав щось тараторити, намагаючись себе пояснити, ніби взагалі існує пояснення зраді. Я його не слухала, я вимагала сказати, де наші діти. Зрештою, він сказав, що його мама забрала їх на цю ніч. Він попросив мене заспокоїтися і дати йому все пояснити. Я зірвалася. Як він може чекати, що я заспокоюся, коли він щойно зізнався, що порушив наші обітниці? Що тут пояснювати? Якби він хотів розлучення, міг би просто попросити про це кілька місяців тому. Він розплакався, благав мене заспокоїтися і дати йому сказати, бо він нібито цього не обирав, і в цій історії є ще дещо. <laughs> Що? Він цього не обирав? Значить, ти будеш трахатися з нею. І мене не інтересує, ти поняв, ні? Ну, що поділать? Не можу я, блядь, нічого противопоставити йому, да? Я була переповнена емоціями, вийшла з дому і сіла в машину. Він пішов за мною, стояв у дверях, плакав, благав мене послухати і не їхати. Я сиділа в машині, не знаю скільки часу, ридала, думала про наш шлюб, про дітей, про те, що тепер буде. Розлучення, сімейна терапія, чи можу я його пробачити? І найбільше питання – чому? Чому він зрадив? Хто вона? Чому вона краща за мене? Чому ця жінка важливіша за життя, яке ми будували разом двадцять два роки? Після, мабуть, години сліз і повного емоційного зриву я була готова його вислухати і поставити запитання. Я постукала у двері. Він відкрив, узяв мене за руку, і ми знову сіли.
Він намагався повести мене нагору у нашу спальню. Я сказала ні за що. Ми говоритимемо тут, унизу, або він іде геть на ніч. Я не знала, що саме він збирається сказати, і мені було байдуже до вибачень і виправдань. Він сказав, що роман почався шість місяців тому. Спочатку це були лише таємні повідомлення, без флірту з його боку. Потім усе загострилося, вона почала фліртувати відкрито, і під час однієї ночі, коли я була у відрядженні, вони вперше переспали. За його словами, це було чотири місяці тому, але я впевнена, що вони були разом регулярно й після цього. Я питала, чому, хто, як, ставила безліч запитань, не даючи йому відповісти, бо знову почала зриватися. Він сказав, що це була Емілі. Ім'я нічого мені не казало. Я напівсміючись спитала, чи маю я знати, хто це. Тоді він сказав Емілі Джеймса. Джеймс – наш син, вісімнадцять років. Емілі – його колишня дівчина, їй дев'ятнадцять. Вони розійшлися два місяці тому. Сука. Ну як? Як так можна? Як так можна, блядь, сука? Це якась хуйня. <laughs> Я не знаю. Це так странно, так дико, блядь. Не вкладається в голові. Що його заставило це зробити, блядь? Чого? Що, вона так хорошо фліртувала, що він не зміг удержатися? Якщо він любив свою дружину, перше, блядь, що в голові, це нахуй вона мені надо, ця малолетка, в мене є дружина, блядь. І тим більше це бивша мого сина. Йоп твою мать, про що говорить? Я була в такій люті, що закричала, що він забирався з дому. Я не хотіла його бачити, не могла слухати ані секунди більше. Як він міг не лише зрадити мені, а ще й зробити це з колишньою дівчиною нашого сина, який і так тяжко переживав розрив. Вони були разом понад рік, у них були зрілі, дуже здорові стосунки. Вона була бажаною гостею в домі, я навіть встигла її полюбити. Уся родина сумувала, коли вони розійшлися. Молодші діти казали, що їм не вистачає, коли вона приходила. Пробачте, я збиваюся, це все досі важко усвідомити. Мій чоловік сказав, що зізнався зараз, бо два тижні тому Емілі сказала, що вона вагітна, але не знає, хто батько. Він чи Джеймс? Фу, блядь. Я хуєю. Це, бля, це мерзость, сука. Це прикиньте, а прикиньте ситуацію, якщо вона вагітна буде. А давайте прикинемо дві ситуації. Перша, це вона вагітна від свого бившого. Получається, окей, ну, ну в цій ситуації вони всі можуть не розказувати бившому, хоча це піздець, це слоняра, блядь, який буде в їхній сім'ї, і всі будуть ігнорувати його. Ну це отношення нормальних не буде в сім'ї сто процентів. Рано чи пізно це якась хуйня спливе. І другий варіант, <laughs> блядь, худший, що батя, батя.
Це ужас, блядь. Це ужас, нахуй. Все, він зруйнує все з усіма. То він так уже, в принципі, зруйнував. Він сказав, що не планував цього, не хотів, що не він ініціював стосунки, намагався не зближуватися з нею, але був слабкий морально, і так просто сталося. Після цього я встала і пішла, я більше не могла там залишатися. Я поїхала за тридцять хвилин від дому, заселилася в готель, вимкнула телефон. Наступного дня я пішла на роботу, як завжди. Повернулася, діти знову не вдома, а він стоїть біля дверей з червоними очима, благає поговорити. У мене не було сил ані говорити, ані сваритися. Я просто піднялася в спальню, лягла в ліжко, поки він знову плакав і благав. Я не настільки наївна, щоб вірити його словам, ніби все була її ініціатива. Їй лише дев'ятнадцять, а йому вдвічі більше. Він не діяв сам, але перекладати всю вину на підлітку – це огидно і жалюгідно. Минуло кілька днів і нічого не вирішено. Заради дітей ми робимо вигляд, що все нормально. Джеймс не знає ані про зраду, ані про можливу вагітність. Усі знову вдома, я намагаюся тримати фасад хоча б до кінця Різдва, бо не хочу, щоб цей жах зруйнував свято. Я майже не говорю з чоловіком, спати з ним в одному ліжку мені огидно. Він намагається мене обіймати, цілувати при дітях, а я відчуваю до нього лише ненависть. Я боюся, що депресія, з якою я боролася в підлітковому віці, повернеться. Мені хочеться плакати всюди. Моє серце розбите і не лише за себе, а за всю нашу сім'ю. Я знаю, що Джеймс має дізнатися, і чим швидше, тим краще, але я не знаю, чи зможу бути сильною і для нього, і для себе зараз. Як мені взагалі почати розбиратися з цим? Коли правильний момент сказати Джеймсу? Я розумію, що наївно думати, ніби ми зможемо приховувати це до кінця Різдва, але я не знаю, з чого почати. Я не бачу рішення, не розумію наступних кроків. Найбільше мене хвилює Джеймс і те, що це зробить з його стосунками з батьком та з нашими іншими дітьми. Щось якось ти, бля, подружка сильно зациклена на Різдві. Тут как бы проблема похлеще є. Один із твоїх, блядь, чоловіків в сім'ї, син або твій супруг, батя дитини, яку прийдеться комусь доростить. Это пиздець. Фу. Фу, це просто фу, блядь, це мерзость. Коментарі. Коментатор. Різдво не проблема. Відпусти цю думку. Якщо ти хочеш колись знову мати Різдво з Джеймсом, ти маєш негайно розповісти йому всю правду. Телефонуй адвокату. Ти не можеш залишатися в шлюбі з цим чоловіком і водночас мати нормальні стосунки з дітьми. Вони справедливо зненавидять його, і якщо ти бодай трохи станеш його виправдовувати, вони зненавидять і тебе.
Припини вдавати, що все нормально. Кожен день, коли ти приховуєш це від сина, це ще один ніж у його спину. Перестань захищати чоловіка. Скажи йому, що або він розповідає все Джеймсу, або це зробиш ти. Хтось із вас має з'їхати. Я голосую за нього, але якщо він не піде, йди ти. Після розмови з адвокатом. Твій чоловік безнадійний покидьок. Він зламав тобі серце і, що гірше за все, зрадив власного сина. Йому не місце у вашому житті. Він зробив свій вибір. Нехай живе з наслідками. Коментатор. Чоловік має з'їхати, інакше це виглядатиме так, ніби ти кидаєш дітей. Збери його речі, скажи Джеймсу правду, подзвони його матері і скажи, що тепер це її проблема. Скажи чоловікові, що йому не раді в домі, який він зруйнував. Поясни дітям, що він прийняв погані рішення, які завдали болю тобі й Джеймсу, і що для всіх буде краще, якщо він піде. Коментатор. І бідного Джеймса не можна залишати з цим мерзотником батьком, який так глибоко його зрадив. Це несправедливо до нього. Батько зробив злочин, отже він і має піти. Коментатор. Боже мій, твій чоловік і є причиною їхнього розриву. Він почав це ще до того, як вони розійшлися. Будь ласка, посади сина і розкажи йому все до того, як він дізнається від когось іншого, або поки його батько не спробує виставити себе жертвою. Ну ти, сука, отець, бля, я з тебе вахую, типок. Як так можна? Ти ж думав, сука, ти ж про це думав полюбе, коли це робив. Як, блядь, міг собі дозволити вообще таке? Це жо? Це треш, такі, сука, люди є, прикиньте. З дівчиною свого сина. Ну це, короче, історія похожа на ось цю. Там піздець, там піздець вообще жорсткий, там ужас, що робиться. Там похожа історія. Подивіться, кому цікаво, ви побачите паралелі, і я думаю, вам сподобається та історія. А поки що, давайте-ка сразу ми перейдемо до оновлення, бо мені цікаво, що там було далі. Оновлення. Через три тижні. Це невелике оновлення про те, що сталося після мого першого допису. Сподіваюся, всі зможуть його побачити. Якщо я щось зробила неправильно, будь ласка, дайте знати. Коротко нагадаю попередній допис. Мій чоловік, з яким ми прожили дев'ятнадцять років у шлюбі, зізнався мені, що мав шестимісячний роман з колишньою дівчиною нашого старшого сина. На момент початку роману вона ще була його дівчиною. Тепер саме оновлення. Після того, як я опублікувала допис і прочитала безліч коментарів від неймовірних людей, щиро дякую кожному, хто підтримав мене і допоміг сформувати план дій. Того ж вечора, коли діти були у своїх кімнатах, я сіла з чоловіком і сказала йому, що більше не почуваюся комфортно спати з ним в одному ліжку і що він зобов'язаний розповісти Джеймсу правду про те, що зробив. Я також сказала, що звернуся до терапевта для себе і для Джеймса, і, як радили в коментарях, я запитаю спеціаліста, чи краще повідомити Джеймсу в присутності терапевта для додаткової підтримки. Чоловік нічого не відповів, він просто сидів і мовчки все усвідомлював. Думаю, саме тоді до нього почало доходити, наскільки серйозно він усе зруйнував. Він сказав, що переночує в готелі, а далі поживе у родичів або друзів певний час. У неділю я змогла поговорити з терапевтом. Після розмови з сестрою я вирішила, що краще розповісти Джеймсу якомога швидше, бо я вже тиждень жила з цією правдою. Моя сестра забрала двох молодших дітей на цілий день. Вони не хотіли їхати знову, відчували, що щось не так. Я сказала їм, що коли вони повернуться, я все поясню і що з нами все буде добре. Ніхто не хворий, нехай не хвилюються. Я міцно їх обійняла. У моїй присутності чоловік поговорив із Джеймсом. Він сказав йому те саме, що й мені, але вже без виправдань і без благань про прощення. Джеймс дуже довго мовчав, тому чоловік пішов в іншу кімнату, давши нам час наодинці. Бля, що робиться в нього в голові в цей момент? Що робиться? Там просто війна, там він не розуміє, на чию сторону вставати. Тобто, ну так, так, навіть нема, блядь, сторін. <laughs> Нема сторін, на чию вставати. Він просто, в нього все обрушилось. Найрідніші люди, блядь, його предали. Дівчину, з якою він там прям планував щось, навірно. Батя, батя! Фу, важко, важко йому, навірно. Я не хочу описувати, у якому стані був Джеймс, це не мені розповідати, але, очевидно, йому було дуже боляче. Ми довго говорили, підтримували одне одного. Потім Джеймс пішов прилягти, а чоловік поїхав на деякий час. Того ж вечора, коли сестра привезла молодших дітей додому, їхній батько повернувся і пояснив їм, що мав роман, і це було з колишньою дівчиною Джеймса. Ми вирішили поки не розповідати їм про можливу вагітність, доки не буде визначене батьківство і не стане зрозуміліше, як усе складеться далі. Для себе я розділяю зраду і можливу вагітність як дві окремі проблеми. Я і Джеймс здали тести на інфекції, поки що всі результати негативні, чекаємо остаточні. Щодо можливої вагітності, я зараз зосереджена лише на підтримці Джеймса. Те, що вирішить робити мій чоловік, це його відповідальність. Джеймс зв'язався з Емілі щодо тесту на батьківство. Він не ділився зі мною, що відчуватиме, якщо результат буде позитивним. Ми рухаємося крок за кроком. Що стосується мене, я знову в терапії. Мені пощастило взяти трохи відпустки з роботи, і зараз я зосереджена на тому, щоб прожити кожен день і підтримати своїх дітей. Після результатів тесту на батьківство я зможу думати про розлучення. Я вже мала первинну консультацію з адвокатом, але вирішила не поспішати і розбиратися з усім по черзі заради мого психічного здоров'я.
Мої діти на першому місці. Єдиний контакт з чоловіком за цей час – його запитання про стан дітей. Здається, це все, чим я можу поділитися наразі. Я напишу ще, коли буде що оновити. Ще раз дякую всім, хто коментував мій перший допис. Єдине запитання, яке в мене зараз залишилося, чи є поради щодо розлучення, коли в цьому задіяні діти. Я хочу зробити це максимально легко для них, щоб ми могли рухатися далі і залишити цей хаос позаду. Коментарі. Коментатор. Я думаю про вас відтоді, як прочитала попередній допис. Це надзвичайно сумна історія, але найсумніше для мене, що стосунки Джеймса з батьком назавжди зруйновані. Ваш чоловік знищив сім'ю, і я сподіваюся, що він починає усвідомлювати масштаб того, що зробив. Але вашим дітям дуже пощастило мати таку маму, як ви. Ви готові зробити все, щоб допомогти їм пройти через це. Коментатор. Я навіть не можу уявити рівень цієї зради. Це хворобливо. Чоловік спав із довготривалою дівчиною свого сина за його спиною. Незахищений секс, який призвів до вагітності. Уявіть лабораторію з тестом на батьківство. Батько або батько, або син. Їхня Д Н К схожа, але не ідентична. Це настільки тривожно і огидно. Дитина всередині дев'ятнадцятирічної дівчини, і якщо вона вирішить її народити, ця дитина нестиме величезний тягар сорому. Мати, яка тримає все це разом, це просто неймовірно. Я вообще забув про дитину. В смислі, я все це время помню про неї. Але той факт, що дитина коли народиться, це піздець буде для дитини. Вона все життя буде в цьому копошиться. Буде, це, блядь, буде над нею висіть все життя. Всі будуть знати. Це будуть якийсь булінг полюбе буде, блядь. Буде, ну, буде, буде піздець. Буде піздець, да. Я про це ще щось не подумав. Коментатор. Розлучення ніколи не буде легким для дітей. Їх теж зрадили, можливо, не так глибоко, але все ж. Найкраще, що ви можете зробити, це зробити процес якомога швидшим. Я б радив дозволити дітям або судді з повною інформацією, якщо справа буде спірною, вирішити, чи хочуть вони бачити батька в найближчому майбутньому. Те, що він зробив, це не лише зрада, а ще й мороз по шкірі. І цілком можливо, що ні ви, ні діти не захочете, щоб він був поруч. Коментатор. Зрадники зраджують усю свою родину. Наслідки його ганебних рішень будуть відлунювати ще багато років. Ваш єдиний обов'язок – подбати про себе і дітей, і точно не відновлювати їхні стосунки з батьком, які швидше за все продовжать руйнуватися. Да. Живеш так, блядь, своє життя, не знаю. Якось живеш його, а десь там, блядь, Кен трахається з дівчиною свого сина.
Я в ахуї. Ви в ахуї? Я в ахуї. Він каже, що він його, блядь, заставили. <laughs> І, типа, не те, що заставили його, він, типа, як не хотів, але так получилось. Він же, блядь, ну... Піздабол, це само собою, піздаболіще, сука, яке. Він же думав все время, коли з нею фліртував, заігрував. А вона, сука, що? А вона, блядь, не, не лучша, не хуже, вона, блядь, така сама. Хотів сказати, що хуже, ні, ніхуя вона не хуже, батя хуже. Батя хуже. Да. Ну його нахуй таку сім'ю, нахуй такого батька, блядь. Обрізав з ним всі зв'язки, обрізав з цією шмарою, блядь, яка йому зрадила. Ну, в смысле, що не зрадила, типу, два місяці як розійшлися, але все одно обрізав з ними всіма нахуй зв'язки. Пошли нахуй обоє, блядь. Ну, сука, стид, цей срам, якщо це все обнаружиться, буде. Не то, щоб це його має пере, переймати, но те, що люди будуть знати, люди будуть ходити, шептатися, і це е, вплине на нього, на цього типа, сина. Це погано, да. Ну, коротше, сумно, дуже сумно, історія сумна, це піздець, мені обідно за нього. Нормальний типок, їбать, хороший парнишка. Жалко этого добряка. Ну, коротше, я сподіваюся, що у них все буде добре, всіх, крім цього баті і цієї потаскушки, яка з ним переспала. Я надіюсь, що у всіх остальних буде все добре. На цьому ця історія закінчується. А далі я хочу почитати вам історію із Telegram, в який ви можете перейти в описі під відео і написати свою історію, і, можливо, вона з'явиться у відео. Ідемо до історії. Історія із шкільних часів, із початку вісімдесятих років минулого століття. Ще не було навіть телефонів в кожній квартирі, ще кольорові телевізори були далеко не у всіх, і людей ще оцінювали по можливих послугах, які вони могли надати. Ще ніхто не чув такого слова, як булінг, це були часи пізнього здихаючого брежнівського совка. В цьому класі були декілька кланів, один з них крутився навколо однієї дівчини із гламурного середовища, доньки мультиплікаторів. Назвемо її Леся. О, Леся, це була моя друга, перша любов. <laughs> Друга, друга, прям, да, Леська, Леська, що ж ти, ех. Вона то не Леся, але хай буде так тут. Вона була красива, мала здібності художника, жила в будинку, де мали житло кіношники, крутилась в середовищі операторів, мультиплікаторів, акторів, фарци та іншого бомонду того часу. А головне, мала жорстокість в жартах. В квартирі її батьків відбувались тоді самі круті гулянки. Тоня колись потрапляла туди декілька разів. Тоня не була ніколи крутою, цікавою, хоча багато читала, але розмовляти на всі теми з легкістю не могла. Не знала сучасних зарубіжних гуртів, акторів. Тоня там була білою вороною. Леся її туди запрошувала для сміху, а я не розуміла. Вона намагалася знайти друзів, хоч кудись вписатись, і посидіти самій за шкільною пальмою в кутку з книжкою було не зовсім камільфо. Все-таки Тоня перестала ходити в ту тусовку через деякий час, бо їй було некомфортно від закидонів у її бік. Оці тусовки нагадують мені щось фільм «Великий Гетсбі».
Щось там похоже, я так розумію, <laughs> происходило. І от одного дня звичайного шкільного на другому уроці в клас зайшов хлопак, років двадцять п'ять двадцять сім, весь такий гламурно-богемний у клітчатому піджаку. Вчителька чомусь йому не заборонила входити. Він почав розповідати, що він режисер, він шукає акторку якраз нашого віку. Фільм, з його слів, щось неперевершене. Він говорив, ходив по класу між рядами парт і зупинився біля Тоні. Він сказав, що саме вона підходить на роль в його фільмі. Він підняв її за лікоть, і ось він сказав, що фільм називається «Помилка природи», і ця головна роль саме для неї. Весь клас зареготав, Тоня стояла як вкопана, а потім вискочила з класу. Вона бігла додому замість семи хвилин аж цілих дві. Школу було видно з вікон нашої квартири. Влетіла до своєї кімнати, сльози лились з очей ще довго. Батькам вона нічого не сказала. До кінця четверті і року, до літніх канікул, вона прогулювала школу, каталась на трамваях та автобусах, сиділа в бібліотеці з книжками. Школу обходила десятою дорогою, як і всіх однокласників. Батьки дізнались про Тоніни прогули із дзвінків класного керівника. Про історію з аля режисером вони не знали, і класна керівниця теж нічого про це не розповіла їм. Школа на це ніяк не відреагувала. Леся – донька відомих мультиплікаторів. Скандал вдома був грандіозний. Тоні ледь вдалося розповісти про історію в класі. Мати кричала на неї, що вона рідкісна дура, але батько обурився скажено, навіть пішов до дільничого, тоді ще до міліції. Але міліція спустила все на гальмах, бо були задіяні бомондні особистості. Просто змусили Лесю вибачитись так-сяк. Вона і її батьки дивились зверхньо, і вибачення були поганою грою. Станіславський точно б сказав «не вірю». В школу до дев'ятих-десятих класів Тоня не повернулася. Куди ж? Табель був зіпсований, вона і так відмінницею не була, а тут прогули ледь не у всю чверть. Самооцінка і так була на нулю від постійного цькування матері. Що таке газлайтинг, теж ніхто не знав. А тут впала зовсім нижче плінтуса. Ледь вступила до межучилища на Лісовому. Ця історія довго сиділа в голові, їй навіть компліменти від знайомих сприймалися як знущання. Пройшло більше ніж сорок років. Тоня зустріла Лесю, вже відому мультиплікаторку, на вулиці морозною зимою. Вона почала вибачатись, та Тоня її перервала і перевела розмову на іншу тему. Її вибачення не мали сенсу, просто слова в порожнечу. Пробачити? Як? Це мені поверне самовпевненість та самоповагу? Ні. То нащо переливати словоблуддя з пустого в порожнє? Для її задоволення? Не хотілося.
Ох ти, Леська, мразь їбана, сука, я в ахуї. А, чесно, ненавижу таких людей, нахуй. Просто дно їбане. Е, сама нічого не добилась, малолетка, блядь, е, чисто за батьківські гроші, блядь, шикує, вона там, типа, оце блатота, блядь, фу, сука, дичь, дичь йобана, блядь. І е, вона спортила жизнь Тоні. Е, вона каже, вибач мене, а що є вибачення, блядь, воно до жопи. Жизнь пройшла, вона могла пройти абсолютно по-другому, абсолютно другим путем. Не кажу, що вона пройшла погано чи хорошо, просто кажу, що вона могла піти іншою е, стежкою. Може краще, може гірше. Ну, життя стало, я думаю, чуть-чуть гірше все-таки із-за цього, тому що не доучили в школі, цькування, це все дуже впливає. Да, ненавижу таких людей, сука. Та хто їх любить вообще? Кому, хто їх, хто, хто до них відноситься нормально? Ну, але, на жаль, такі люди є. Е, дякую. Дякую автору цієї історії за те, що поділилася е, цією історією. Було цікаво почитати. Історія така складна, важка. Але дякую за те, що поділилися, це дуже багато значить. Я сподіваюся, що життя у вас склалося добре, що ви відпустили це все, тому що діти, малолетки, нахуй воно надо. Ну, типа, тоді ти, звісно, це не розумієш, ти коли виростаєш, бля, все одно не розумієш, тому що обіда, вона тут сидить, піздець, простить це все дуже важко, я знаю, я розумію. Но бажаю вам всього найкращого, бажаю, щоб ви морально, ментально повністю виздоровіли, щоб все було хорошо. Дякую за історію. А якщо у вас, мої любі підписники, є якісь схожі історії або просто цікаві історії, якими ви хочете поділитися, переходьте в Telegram, будемо читати. На даний момент я хочу подякувати всім, хто подивився це відео, і обов'язково не забувайте поставити мені і автору останньої історії лайк на це відео, підтримати тим, що ви нажмете на колокольчики і не будете пропускати решту відосиків. Також обов'язково переходьте в опис під відео, там ви знайдете посилання на джерела для підтримки. Підтримайте мене гривнею, якщо маєте бажання. Не маєте, ай ладно. Якщо маєте бажання, підписуйтесь на мене в Instagram, який теж є в описі під відео. Там же є і посилання на онлайн-платформу Mindly і десять відсотків знижки на перший сеанс. Користуйтесь на здоров'я. Дякую всім, хто подивився це відео. Дякую всім, хто пролайкав, прокоментував і відправив це відео другу. Дякую вам велике. Всіх вас люблю, всіх вас обняв, поцьомав, припідняв. Побачимось через день. Па-па!